Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні 17 листопада. І ми, друзі, з вами знаходимося біля колишнього супермаркету Торба, який давно зачинили. Також тут є невеликий продуктовий ринок, ну, для людей, які привозять власну продукцію з сіл там, чи з власних домогосподарств. Є і грибочки продаються. А ліворуч від нас ресторан «Стара броварня». Незважаючи на те, що сьогодні неділя, вихідний день, але люди все рівно продають власну продукцію. Можливо, цього тижня в них не було можливості поторгувати, погода тільки була вчора, тобто в суботу, і сьогодні в неділю. Ну, зараз 14:00, але ресторан чомусь зачинений. Людей, як бачите, небагато на вулицях. Погода дуже гарна, сонячна, вже плюс 7. Сонце навіть трішки прогріває повітря. Прямо вулиця Івасюка, а ми, друзі, повертаємо на вулицю Стебницьку. Тут також, бачите, люди продають власну продукцію. Ну, тут вже людей, бачите, побільше. Ви просили в коментарях пройтися біля колишнього кінотеатру «Міленіум», показати, що там зараз будується. Я тільки що був біля бювету, друзі. Сьогодні концертів в Палаці культури Шевченка немає, вчора також не було. Буде вже аж в понеділок, тобто завтра. Не знаю, але погода знову буде псуватися, вже завтра знову похолодання, потім всередині тижня очікуються сніги. Ну, бачите, в листопаді на курорті, як завжди, набагато менше людей, ніж в інші місяці. Листопад, лютий, там березень, там, певно, також не дуже сезонний місяць для курорту. Чомусь так є, не знаю. Ну, зараз вже почнуться різдвяні свята скоро. Людей на курорті знову стане більше. Хоча в минулому році в такий самий час було людей набагато менше, ніж зараз. Ось тут ліворуч продуктовий ринок. На ринок ми вже не підемо, я завжди люблю туди ходити зранку і в суботу. Зараз там небагато людей. Дуже гарна сонячна погода, і я завжди для вас люблю знімати відео, коли якраз отака цікава погода. Без хмар, без дощу.
Праворуч, друзі, тут є також безкоштовна автопарковка, але тут завжди дуже важко припаркувати авто. Тут тільки зранку або ввечері буває вільні місця. А так практично люди, напевно, які продають на цих ринках, в торгових центрах, там Європа, Славутич, ставлять свої автівки тут, і вони з самого ранку приїжджають і все. Але колись цей майданчик був платний, зараз він безкоштовний. Ось тут, бачите, продають вже квартири від компанії «Срібний дім» на місці колишнього кінотеатру «Червона калина», потім кінотеатру «Міленіум», дискоклубу «Міленіум». Буде новий житловий комплекс з торговим центром, з кінотеатром. Комерційні приміщення, я вам скажу, що тут не продаються, це буде все здаватися тільки в оренду. А квартири, там, ну, небагато квартир залишилось для купівлі. Єдине, що зараз тільки там виритий котлован, ще крану немає, там ведуться фундаментні роботи, але ну, квартири майже вже всі розкупили. Я думаю, якщо би продавалися комерційні приміщення, то комерційні приміщення вже також давно всі викупили. Ну, тут не продаються. Велика територія, думаю, можливо, буде і підземний паркінг. Ну, десь на сайті міської ради я бачив проект якраз оцього всього будівництва, ну, досить цікавий. Вулиця жвава, це бізнес-вулиця курорту і, ну, місце буде популярне. Так само, як зробили торговий центр «Вектор». Кілька років, ну, взагалі, вже скільки років стояла ця автостоянка така, практично у жвавому районі міста. Добре, що це ліквідували і зробили, ну, продали землю та й побудували торговий центр. Все набагато краще, більше робочих місць з'явилося на курорті, більше бізнес-ідей прийшло на курорт. І одна з таких цікавих бізнес-ідей – це крафтова сироварня. Людина приїхала з півдня України, де там, ну, проводилися і обстріли, і, ну, людина вимушено приїхала сюди і відкрила таку бізнес-ідею, втілила в життя, і зараз там відбуваються також і екскурсії по виробництву, по крафтовому варінню сирів, найсмачніших сирів. Можна там продегустувати, можна придбати, купити. Ну і, звісно, сходити на екскурсію. Готель Трускавець 365 регулярно привозить сюди своїх людей на сирну дегустацію.
Можливо, хтось вже був на цій дегустації, так що пишіть відгук під цим відео, буде цікаво всім прочитати. Я знімав там два відео якраз з крафтової сироварні, так що відео є на каналі, друзі, кому цікаво, заходіть, дивіться. А ми вже підходимо до Стебницького кільця. Ось ліворуч якраз це все торговий центр «Вектор». Ідентичний такий самий торговий центр є у Дрогобичі. Називається торговий центр «Парк». Бачите, в неділю тут стихійного ринку немає. В суботу вчора тут було дуже багато людей, але сьогодні неділя, тут людей немає. Можливо, зранку було їх трохи більше, але в другій годині дня людей мало. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Дуже гарна сонячна погода. Цього року осінь подарувала нам дуже багато теплих, сонячних, гарних днів, і це один із них. За кілька днів, друзі, ну кілька тижнів, 2 тижні і буде вже зима. А сніг обіцяють вже цього тижня. Перший сніг вже в Трускавці був, відео на каналі. Ну, вже скоро буде і другий. А ми зараз переходимо на вулицю Василя Стуса. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!